дев'ятнадцятого жовтня відбулися урочисті заходи з нагоди п'ятнадцятої річниці з дня народження страхової групи ТАС. Понад тисячу співробітників компанії з різних куточків України зібралися в Центрі культури та мистецтв ка пе і, щоб привітати один одного з цим святом та відсвяткувати п'ятнадцять років спільного успіху. Ми поцікавились у декого з присутніх, чим їм запам'ятався цей рік.
Мы очень много уделяли внимания развитию нашего региона. В общем-то, мы работали со своим коллективом, с нашими великолепными агентами. В общем-то, э, считаем, что в этом году год э, удался.
Впервые за две тысячи, за первое полугодие две тысячи тринадцатого года Крымская дирекция заняла первое место. Для нас это очень-очень важно.
На сегодняшний момент в наш коллектив э, Херсонского филиала влилась еще одна моя дочь. У нас теперь семейный в Херсоне бизнес. Мы работаем всей семьей на ТАС. Как я и писала, ТАС для меня это все.
Ко мне возвращаются ребята, которые в свое время решили поменять одну компанию на другую. А после того, как они, ну, попробовали рынок несколько другого формата и партнеров другого формата, они возвращаются. У нас этот год э, проходил под девизом и проходит, да, э, за э, двенадцать лет моей работы в ТАС, да, мы научились очень хорошо работать. В принципе, в Житомире в области мы занимаем второе место. У нас стратегическая задача выйти на первое. И у нас на первом плане всегда была работа, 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 работа. Этот год у нас объявлен годом хорошей работы и хорошего отдыха.
Без ексклюзиву нікуди. Віп-подарунок отримали тасівці від Кримської регіональної дирекції.
И мы сегодня будем дарить страховой группе ТАС танец от всего нашего коллектива. Это восточный танец.
Урочиста частина святкування дня народження компанії була наповнена щирими настановами та дружніми порадами від голови правління страхової групи ТАС Павла Царука, голови ради директорів інвестиційно-фінансової групи ТАС Сергія Попенко та почесного гостя Сергія Тігіпко.
Ми сьогодні зібралися в цьому залі, щоб відсвяткувати п'ятнадцятиріччя нашої компанії. У нас більше тисячі людей в цьому залі. п'ятнадцять років – це багато чи мало? Ми зробили дуже велику роботу.
Я сьогодні всім хотів сказати Велике дякую і тим, хто сьогодні в компанії, і тим, хто вже очолює інші компанії чи працює в інших компаніях. Всі ми разом робили надзвичайно таку велику правильну справу. Якщо ми хочемо бути конкурентноздатними, якщо ми хочемо завтра залишатися на ринку, ми теж повинні змінюватися. Ми повинні дивитися перед собою, наперед, ми повинні працювати, інвестувати в майбутнє. І от тільки це дає нам гарантію того, що завтра наші люди будуть отримувати заробітну платню, що компанія буде успішною.
Мы должны меняться, становиться более эффективными и, и делать это очень быстро.
Страхова група ТАС – це команда професіоналів, яка складається з тисячі трьохсот працівників та трьох тисяч страхових агентів. Це чотириста п'ятдесят точок продажів та двадцять дев'ять філій та дирекцій. В цей день тасівці зі всієї України приїхали, щоб привітати компанію зі святом та відзначити п'ятнадцять років плідної та професійної спільної роботи. Найкращі тасівці зі всіх регіонів України піднялись на святкову сцену, щоб отримати почесні відзнаки.
Alors j'ai pris on a chanté, on a dansé, et on a même pas pensé sans rasé. Oh Champs-Élysées, oh Champs-Élysées, au soleil, sous la pluie, à midi, à midi, il y a tout ce qu'on voulait, Champs-Élysées.
Насправді дякую всім вам, тому що це насправді нагорода не мені, а нагорода компанії. І ми робимо дуже велику справу, ми робимо насправді те, що багатьом не вдається.
Цього ж дня відбувся фінал конкурсу «ТАС має таланти», де найкращі співробітники компанії з різних регіонів України вітали її творчими номерами, створеними самостійно. Своїми виступами талановиті тасівці довели, що професійно володіють не тільки страховою справою.
Вечора в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде. Мимо судьбы вслепую можешь пройти и ты. Дождь на стекле рисует розовые мечты. Я, я никогда не устану ждать. Ты никогда не устанешь. Зоряні роздмухані золі, зозуля закувала серед ночі, посіявши тривогу на землі.
Святковий торт, подарунки та привітання. Без цього жодне день народження не обходиться. Щиро та від душі вітали Павло Царук, Сергій Тігіпко та Сергій Попенко.
Якщо ти хочеш виділятися, якщо ти хочеш, щоб на тебе звернули увагу і повірили тобі, ти маєш бути іншим. Але для того, щоб бути іншим постійно, треба постійно рухатись. Я вам бажаю ніколи не зупинятися на досягненому, рухатись вперед, мріяти і досягати ваших мрій.
Я вам хочу пожелать э, профессионализма и удовольствия, и радости от того, что вы делаете.
Всіх поздравляю з святом. Всім гарантую одне – постійні зміни. І це запорука того, що ми будемо і наступні п'ятнадцять і більше років жити і процвітати. З святом!
З Новим роком вас!
Яке ж свято без подарунків?
Ну, холера, все, нарешті їду. За спиною лишився родинний кордон. Первим ділом я в Англію до цьоці заїду, а потім на літакові полечу в Вашингтон. А bye-bye, мила, bye-bye. Bye-bye, мила, прощай. Автобусом до Лондону, літаком до Вашингтону. Bye-bye, мила, Забувай. Дякую, моя мамо, що поля водила край села, що ночей не досипала і в дорогу провожала, і рушник вишивала, ти на щастя дала. Бай-бай, мила, бай-бай, бай-бай, мила, прощай, автобусом до Лондону, літаком до Вашингтону. Бай-бай, мила, мене забувай.
Разом ми одна команда ТАС.